З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо значення слів таємний і таємничий, наприклад, усмішка Джоконди. Яка вона таємна чи таємнича? Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, таємна чи таємнича? Таємнича, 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 таємнича. Таємнича. Таємнича, звичайно ж, усмішка Монелізи таємнича, бо її і досі ми ці науковці не розгадали. Отже, таємничий це загадковий, не вивчений, сповнений таємниць. А таємний це навмисне прихований від інших, відомий, але не багатьом або тільки одному, який не підлягає розголошенню. Секретний, Навряд чи усмішку Монелізи можна назвати секретною. Отже, документи. І наміри таємні, а усмішка й море таємничі. Ось і все. Насамкінець лише додам, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.